Перший караван сформований, далі будемо допомагати і робити все для того, щоб відновити на нашій Херсонщині нормальне життя. Ми маємо комплексне завдання від Офісу Президента, і сьогодні дійсно ми сформували нашою обласною, районною командою спільно, значить, чотири великі фури. Сьогодні ми працюємо з Херсонщиною, тому що, ви бачите, світла нема, водопостачання нема і тривають обстріли. Сьогодні допомагаємо і місту Херсону, і робимо все для того, щоб, наскільки це можливо, забезпечити і допомогти різним громадам Херсонщини. Ми в Херсоні працюємо з, разом з нашим гуманітарним штабом, з керівником, з головою райради і з моїм колегою, головою, начальником Херсонської районної військової адміністрації. Прямо зараз вирушаємо на точки видачі гуманітарної допомоги. Сформовано від Одеської області вантаж в розмірі тисяча двісті готових продовольчих наборів, які фактично будуть безпосередньо сьогодні видані мешканцям міста Херсон. Всі разом, всі області, всі організації за дорученням Офісу Президента працюємо над тим, щоб кожен з нас чимось допомог нашим друзям українській Херсонщині, місту Херсон.